Всім привіт! Сьогодні, як завжди, по четвергам розглядаємо приклад підбору S E O на прикладі однієї з ваших ніш. Сьогодні у нас на черзі бісерні броші. І насправді, взагалі, вся тема роботи з бісером, воно доволі специфічна в тому контексті, що тут якнайяскравіше складається така ситуація, за якої покупці не дуже концентруються на тому, що вони шукають саме бісерний продукт. Продавці дуже концентруються на тому, що вони продають саме бісерний продукт. Тому дуже часто, якщо ви використовуєте в своїх лістингах ключові слова, пов'язані з бісером, а тим паче з типами бісеру, який ви використовуєте, з назвами бісеру, я не працюю з бісером, я не можу тут привести приклади, але я впевнена, що ті, хто працює, ті зрозуміли, про що я. Якщо використовувати такі специфічні запити, дуже висока вірогідність того, що ви будете залучати собі в магазин нецільовий трафік конкурентів, не тому, що ці люди намагаються витрачати ваші бюджети на рекламу, наприклад, клікаючи, а тому, що велика кількість покупців, скоріш за все, шукати такі слова, такі товари буде не за специфікою конкретного типу бісеру, з якого цей товар було виготовлено. І, можливо, навіть не за виразом, пов'язаним взагалі з бісером. Тобто ця людина може шукати або броші взагалі, або навіть не броші, а прикраси, або подарунки. Тобто я не говорю, що вам треба уникати слово бісер в ваших товарах. Звісно, його можна використати там хоча б один раз в кожному лістингу, але більше сконцентруватись на тому, що люди будуть шукати броші, прикраси, подарунки. І таким приблизно чином ми і підемо. Йдемо в eRank, вбиваємо наш запит брош і беремо сюди ключові слова, які відповідають нашим лістингам. Найпопулярніші з них можна винести на назви секцій, або навіть такі, які, можливо, нам eRank каже, що вони не дуже популярні, не знаю, не знаю, не знаю, камео брош, але у вас такого товару декілька, ви можете точно зробити з них окрему секцію, можна робити окрему секцію. І ті, які, на які є попит, ми також обираємо, хоча насправді, навіть якщо попит там менше ста запитів на місяць, я б все рівно брала такий тег хоча б на теги. Тому що ну, у нас, якщо чесно, немає оцієї мінімальної планки, скільки мінімум має бути попит на тег, щоб ми точно його не брали. Навіть якщо ви бачите, що цей запит eRank каже, шукають один, один раз на місяць, у нас через те, що ми додаємо в магазин багато дублікатів, у нас, по суті, не обмежений цей простір для різних ключових слів, тому і такі можна брати. Це перше. А друге, eRank може помиляти, що ми неодноразово бачили в статистиці, наприклад, коли ми бачимо, що за конкретним ключовим словом Ваш товар знаходили, не знаю, там сто разів за місяць, а eRank нам каже, що цей вираз шукають менше двадцяти разів за місяць. Звісно, він може помилятись, тому наша мета – взяти абсолютний максимум вірогідностей ключових виразів і слів, які описують ваш товар і які люди можуть шукати, тобто це мають бути невигадані якісь вирази. А далі вже на досвіді зорієнтуватись, які з них краще будуть під вас працювати. Те саме я б зробила б зі словом jewelry і так само пройтись цими запитами. Тут вже набагато більше варіантів. Для тих, хто шукає якісь конкретні прикраси, але без специфіки, що це має бути саме брош. Брош, на відміну, наприклад, від сережок, вона класна тим, що її може використовувати хто завгодно. І, по суті, ну я не можу сказати, можливо, навіть дійсно броші менш розповсюджений тип прикрас, ніж там браслети чи каблучки. Але, на відміну від каблучок, наприклад, розміри тут не такі принципові. На відміну від сережок, як я сказала, не обов'язково, щоб людині там були проколоті вуха чи не проколоті. Коротше, головна ідея тут скоріше в тому, щоб не циклитись на тому, що людина конкретно шукає те, що ви продаєте, а більш такими загальними виразами також просувати свої слова, свої товари. Ну і далі, звісно, звісно, будь-які прикраси пречудово просуваються і продаються як подарунки. За запитом Gift у нас зараз буде найбільша кількість різноманітних слів і виразів, які ми можемо використовувати. Беремо звідси максимум. І, звісно, на початковому етапі роботи з ключовими словами ви дійсно не можете знати, які з них будуть на вас працювати краще, які гірше. Тому беремо все, що підходить, активно використовуємо в наших лістингах, в нашому магазині. Якщо в магазині є реклама, то ви трошечки більше буде, трошечки швидше будете отримувати статистику по тому, що працює, що ні. Якщо реклами немає, це буде, звісно, повільніше, особливо з урахуванням того, що ніша прикраса, вона суперконкурентна, але ну, де зараз конкуренції немає.